Війна вже тривала сім днів. Перестали бомбардувати Львів. Я знаходився з, з батьками. Жили ми тоді на вулиці Лісній, вісімнадцять. Це під Кайзервальдом, під Першочервоньківським гаєм. Вранці начебто тихо стало в місті. Я в хаті був дуже такий неспокійний, завжди всюди першим рвався. Я так само і цим разом побіг, вниз спустився по вулиці Лісній на, в, на ринок, той, що називається тепер Личаківським базар. Бачу, напроти ринку, по вулиці Головінського, стояло два, стояли два німецькі офіцери, бо погано побачив, і група людей коло них. Я думав підійти до них, до тих, до німців, і попробувати своє знання німецької мови, і поговорити з ним по-німецьки. Коли я підійшов ближче, побачив, що люди з ним говорять по-українськи. Я тоді побачив на шевронах його лев, льва і почув, що по-українськи говорять. Я то з тої радості побіг до хати і кричу: татку, там українці зайняли Львів, вони тут є, і назад побіг, а їх вже більше не було. От тоді я і пішов відразу в місто, кругом згарища, запах цього диму і недогорілих ще домів. Знаєте, такий якийсь переполох з одної сторони, а з другої сторони якась така невідомість. Важко мені навіть передати цей настрій цих людей, що були. Одні веселі, одні щасливі, а другі якісь такі насторожені, не знають, що твориться. Я пішов до міста і перший раз пішов під тюрму Бригідки на вулиці Городоцькій. І там е, я побачив ще дим, який йшов із самих бригідок. Казали, що там підпалили бригідки і деякі камери із живими е, в'язнями згоріли. Я звідти побіг на Лонцького. Та там вже картина друга була. Там жахлива картина була. Перше вже людей багато назбиралося. Запах страшний виходить цих трупів, котрі там лежали. Цей запах, цей запах мене переслідує до сьогоднішнього дня. А на цьому подвір'ї, де зараз ми маємо змогу також так само підійти, побачили багато трупів. І люди тягнули ті трупи для того, щоб поскладати їх по порядку. Другі плакали, кричали. А я пам'ятаю, що одна жінка кричала над своїм чоловіком, котрий знайшла замордованого. Люди були там в жахливій ситуації. І Руки викручені, жінки навіть з, від, з, з вирізаними грудями. Ну, картина страшна була. Розумієте, я тоді не мав змоги навіть це все побачити. Я хотів все побачити. Тоді я тільки почув про це, що е, Шухевич знайшов свого брата. Те саме серед тої групи. Я цього не бачив, як він шукав, але я знаю про це, що він був, і він тоді знайшов свого брата. Так. Ну, я після цього пішов до міста подивитися, що твориться далі. Люди ходять, одні щось говорять, треті радосні, радість зустрічають. А по гучномовцям Савицький, диктор, заповідає, збирає всіх на віче до, в ринок десять прийти для дуже важливого повідомлення. Розумієте, я теж саме пішов. Там же людей безліч було. Одні цілуються, радуються, тішаться, та інші з тривогою, якоюсь небезпекою, що то буде, що буде за оголошення. І всі спрямовані лицями на просвіту, на цей балкон на, на просвіті. Так ми, так я перейшов аж після обіду десь, може під вечір, може трошки не, не під вечір, то що важко сказати, по, на балконі появляються люди, дуже багато людей. Я одного тільки пізнав серед них, це Василя Мудрого, мого хресного батька, а більше я всіх тих людей не побачив. І тоді почалася ця, ця ну, святкова, скажімо, подія проголошення, відновлення української незалежності, української держави.
То це що, ввечері було?
Це було під вечір, під вечір, під вечір було. Ну і тоді е- зачитується в першу чергу, що прохання Бандери, створюється зараз новий український уряд і пропонується на чолі із Стецьком, з Ярославом Стецьком. Знаєте, таке радісне події. Люди кидаються, один одного піднімають, цілуються. І тоді багато дечого говорили. Питається, чому ж відкрити це було у Львові, а не в Києві. Сказали, до Києва ще ми дійдемо. Ми повторимо в Києві це саме, що було сказано. Оказується, в цей день, після, після цього свята, що було, це було щось надзвичайне. Це було таке свято надзвичайне, що по сьогоднішнього дня мені мороз йде поза шкуру, це все, що ми бачили.
Стецько заявляє. А тоді одноголосно всі проголошують про це, щоб Стецька обрати головою уряду і в склад уряду, куди так саме сказали. Е, тоді Стецько говорить, що години дві чи три тому назад, тоді, коли проходили, конференція проходила в великому залі просвіти, тоді, коли рішили про це, що обрати Стецька головою уряду і всіх других членів, заходять е, німецькі офіцери разом із Кохом і заявляють негайно зібрання закрити і розійтися всім, тому що німецька влада не дозволяє. І німецька влада, в першу чергу, Україну не, звез... не, не створила, не відновила для українців. А тут буде все-таки Німеччина. І казав негайно розійтися. Одначе ми не розійшлися, ми докінчили своє зібрання. Це заявляють на, на балконі. І так справді так і почалося тоді, тоді далі. З того моменту, через тиждень, вже почалося переслідування і почалися вже арешти.